Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. За повідомленнями російських телеграм-каналів, у районі Істринського району Підмосков'я розбився гелікоптер приватної авіакомпанії, що здійснював закритий рейс без фіксації у відкритих реєстрах польотів. Основні відомі обставини: гелікоптер зник з радарів приблизно за 7 хвилин після зльоту. За попередніми даними, було зафіксоване раптове падіння з висоти близько 500 метрів. Після удару об землю машина повністю згоріла. Оперативні групи МНС і ФСБ оточили місце аварії. Район перекритий, склад пасажирів є підтверджені втрати. За даними кількох джерел, на борту перебував Олександр Янукович, син екс-президента втікача Януковича. Також на борту були два пілоти екіпажу, один охоронець. У катастрофі ніхто не вижив. Пошук ідентифікаційних фрагментів триває. Рух в Ростові-на-Дону. Майже одночасно в Ростові-на-Дону, де розташовані кілька об'єктів, пов'язаних із родиною Януковичів, розпочалися активні переміщення. Очевидці повідомили, до однієї з конспіративних квартир прибули велика чорна машина з траурними вінками. У двір заїхали дві великі вантажні фури, у які почали вантажити майно. Охоронці повністю перекрили доступ, відмовляючись від коментарів. Один із мешканців будинку на умовах анонімності сказав журналістам: там точно хтось помер. І здається, це той самий Янукович старший, теж уже кілька років тяжко хворів. Версії, офіційні коментарі. Станом на момент публікації офіційної інформації немає. Неофіційні джерела в силових структурах РФ розглядають кілька гіпотез: технічна несправність, офіційна версія для ЗМІ, свідома диверсія або спроба усунути фігурантів, які володіли закритою інформацією, загострення хвороби Януковича, що могло співпасти із загибелью його сина у Кремлі, поки що утримується від коментарів. Психологічний символічний ефект. Інцидент швидко став об'єктом публічних дискусій для частини українського суспільства. Падіння гелікоптера сприймають як карму за злочини режиму Януковича. Російські джерела зазначають, що подія може мати очевидні підтексти, пов'язані з перерозподілом фінансових активів родини. Упродовж кількох годин після катастрофи українські соцмережі заповнилися коментарями, що історія дожене всіх. Коротка аналітика. Факт: загинуло не менше чотирьох людей, серед яких син Януковича. Гелікоптер повністю зруйновано, знайдено рештки бортової апаратури. Версії: технічна аварія, ймовірна диверсія або спроба усунення свідків. Політичний контекст: перші ознаки хаотичного переміщення активів родини Януковича в Ростові, можлива смерть самого Януковича офіційно не підтверджена. Психологічний ефект: символічне завершення епохи однієї з найбільш токсичних фігур української політики, різке зростання публічної уваги до долі родини екс-президента. Заключна оцінка станом на вечір 30 червня. Чорний ящик шукають, офіційних коментарів немає. Район аварії повністю оточено. В Ростові активізувався рух і зачистка майна. Російські силовики поки що намагаються стримати інформаційний вибух. Інцидент має потенціал стати важливою політичною подією, що вплине на залишки репутації Януковича і розподіл його активів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.